Антишахедне ППО, пожежна машина, евак, тягач та просто дуже мобільна вантажівка. Багатофункціональне авто підтримки створили воїни 108-ї окремої бригади ТРО. Фронтового Франкенштейна показує його автор Андрій. Каже, авто зібрали із восьми інших. Основа – підбитий український броньовик «Козак-2М».
Капсула вся була згорівша і залишилась тільки рама і мости.
Серце від іншого донора.
Ford Ranger 2.5 турбодизель перейшов опять же з підбитого автомобіля, який втратили військові, і в ньому залишилось тільки цей двигун. Було виявлено декілька запчастин, які після осколкових поранень потрібно було замінити.
Капот та кабіну з радянських ЗІЛ та ГАЗ-63 воїни осучаснили, додали шумоізоляції, нові сидіння, кермо та важелі. На черзі приборна панель.
Яка буде нас повідомляти о тому, що є якісь помилки з температурою, паливом або скоростю.
Низька вага, прохідне шасі та потужний мотор дозволяють саморобці бійців літати бездоріжжям.
По ярам, байракам. Автомобіль не підводив ні разу.
Позаду кузов від трофейної російської «Газелі». Тепер рештки авто окупантів працюють на їхнє знищення.
Дуже міцний, можна переводити велика кількість БК.
А ще турель. Кулемет калібру 7,62, який використовують для прикриття піхоти та збиття найрізноманітніших повітряних цілей.
FPV-дрони, шахеди, розвідувальні дрони.
У підрозділі вже були успішні збиття, каже боєць із позивним «Світлячок». Хоча влучити по рухомій цілі на великій дистанції дуже складно. Мусиш стріляти не в сам дрон, а перед ним.
Треба стріляти на упередження для того, щоб куля змогла долетіти. За допомогою трасіруючих куль це легше зробити. Як сірнички, вони світяться, і це полегшує роботу.
Також машина може евакуювати поранених та навіть гасити пожежі. Для цього у кузов ставлять куб води. І все це, жартують бійці, без шкоди для природи. Під авто встановлено новий каталізатор із Ягуара. Євро 4 чи 3?
Ви знаєте, мать вище, Ягуар був преміум класу.
Андрій Доброволець захоплюється механікою ще зі служби в АТО. Каже, давно мріяв зібрати універсальну автівку для фронтових потреб.
Саме завдання було сформоване з досвіду бойових дій.
Але самотужки це було нереально. Над створенням машини працював з понад 10 побратимами. Одного з них вже немає в живих.
Це Андрій з позивним Балаклея. Це був найкращий водій, який був з великим досвідом і обучав хлопців, які не мали Досвіду на радянських машинах.
Свій проєкт воїни ТРО планують й надалі вдосконалювати, встановити лебідку, аби вантажівка могла сама себе витягти з багнюки, або евакуювати інший транспорт. Владислав Авдієнко, Олександр Довгань, новини 11 каналу.